Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Wall Street Journal із посиланням на західних чиновників, що знайомі з подробицями візиту китайського спецпредставника Лі Хуея до європейських столиць, підкреслює, що посланець голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна передав європейським дипломатам чіткий сигнал від Пекіну. По-перше, європейці мають проводити самостійну політику по відношенню до Сполучених Штатів Америки. А по-друге, вони мають наполягати на негайному припиненню вогня між Росією та Україною, тобто фактично погодитися із тим, щоб Україна залишила під юрисдикцію Росії вже окуповані та анексовані цією агресивною країною українські території. Втім, ніякого іншого розвитку подій від місії спеціального представника Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки не варто було очікувати. Вже тоді, коли Сі Цзіньпін висунув свої так звані мирні пропозиції, я намагався пояснити їхню логіку. І підкреслював, що мова взагалі не йде про жодний мирний план Китаю, що Пекін взагалі не зацікавлений у тому, щоб війна припинялася, і тим більше не зацікавлений в тому, щоб ця війна припинялася на умовах України і цивілізованого світу. Пекін зацікавлений в тому, щоб Росія залишалася важливим інструментом дестабілізації Заходу і щоб диктатури могли довести свій пріоритет у стосунках із демократичним світом. А ще у створенні політичного провалля між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Це зараз взагалі головна мета китайської зовнішньої політики. І саме тому турне Лі Хуе включало в себе і Варшаву, і Берлін, і Париж, і Брюссель. Однак спеціальний представник Китайської Народної Республіки не збирався відвідати Вашингтон чи, скажімо, Лондон. Китай оприлюднив свій мирний план з однією простою метою: щоб Росія його підтримала, а Україна і Захід – ні. І, до речі, це вже практично відбулося, адже президент Російської Федерації Володимир Путін підтримав ці ініціативи Сі Цзіньпіна під час пафосного візиту голови Китайської Народної Республіки до російської столиці. І ми прекрасно розуміємо, що ані президент України Володимир Зеленський, ані лідери західних країн не можуть погодитися із таким врегулюванням конфлікту, який буде означати легітимізацію анексії українських територій. Таким чином, Китай може тепер спокійно говорити після того, як Лі Хуей закінчить своє турне, що Росія виявилася миролюбною державою, А от Україна, яка, звичайно ж, не проводить своєї самостійної зовнішньої політики, а залежна від Сполучених Штатів, і Європейський Союз, який також не може позбавитися своєї залежності від Сполучених Штатів і добитися стратегічної автономії, вони не зацікавлені у мирі. Ну і тоді у Пекіна розв'язані руки щодо економічної, якщо навіть не військової підтримки Російської Федерації, тому що Китайська Народна Республіка підтримує миролюбну державу, яка спочатку висловлювала серйозні занепокоєння з приводу власної безпеки, до яких не прислухався агресивний Захід, а вже після того, як розпочався неминучий конфлікт в Україні, так у комуністичному Китаї називають війну Росії проти нашої країни, погодилися із можливістю його врегулювання і зіштовхнулися із абсолютною неконструктивністю українського керівництва і західних урядів. При цьому голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін зробив все, що міг. Він навіть розмовляв із президентом України Володимиром Зеленським, однак не зміг переконати українського лідера у слушності своїх позицій, тому що президент України, звичайно ж, прислухається не до миролюбного Сі Цзіньпіна, а до агресивного президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Ось вам і весь китайський мирний план у пигулці. Більше нічого за ним не стоїть. І сподіватися, що за допомогою цього мирного плану в лапках можна досягти реального миру, може тільки дуже наївна людина, яка не усвідомлює реальності китайської і російської політики і стратегічної зацікавленості диктатур у послабленні демократичного світу. Тому що якщо демократичний світ не буде послаблений і буде продовжувати наполягати на тому, щоб диктатури поважали міжнародне право і не заміняли його на право сили, таким режимом, як китайський чи російський, рано чи пізно загрожує крах. А крах – це рівно те, чого не бажають ані російські чекісти, ані китайські комуністи. Так що це абсолютно логічно, звичайно ж, бачити те, що пропонує спеціальний представник Китайської Народної Республіки. А як дійсно закінчити війну? Як забезпечити мир? Є відповідь на це питання. Україна має стати членом НАТО. І, до речі, цікаво, що обговорення цього питання напередодні Вільнюського саміту Північно-Атлантичного Союзу, під час якого ми не очікуємо якихось серйозних сенсацій, вже стало частиною громадської думки Сполучених Штатів. У виданні New York Times це стає темою для обговорення вже не вперше. І підкреслюється, що гарантувати безпеку України після припинення бойових дій з Росією можливо тільки якщо наша країна стане членом Північно-Атлантичного Союзу. Дійсно, будь-які інші моделі безпеки – це виключно перемир'я перед початком нової, ще більш виснажливої і жорстокої війни. Колумніст газети New York Times Стівен Ерлангер пропонує взяти як модель Досвід Федеративної Республіки Німеччини до її воз'єднання із Німецькою Демократичною Республікою у єдину німецьку державу. Фактично, ми могли говорити про розколоту державу, так як зараз говоримо про Україну, частина території якої анексована Російською Федерацією і вважається росіянами за власну частину території. Щось схоже було після Другої світової війни. Росіяни визнавали суверенітет своєї зони окупації Німецької Демократичної Республіки як суверенної держави і не визнавали єдності німецької держави як такої. Федеративна Республіка Німеччина з цим не погоджувалася. Конституційний закон Німеччини передбачав воз'єднання всіх німецьких територій, що врешті-решт і відбулося на тлі краху комуністичної системи та імперії зла, зловісного Радянського Союзу, цього спадкоємця гітлерівського рейха. Однак навіть цей розділ Німеччини на Федеративну Республіку і прорадянську НДР не зміг стати проблемою для того, щоб Німеччина, західна, звичайно, тоді Німеччина, стала членом НАТО. І це серйозна модель безпеки для України. Ба більше, коли відбувалося воз'єднання Німеччини, тодішній керівник Радянського Союзу Михайло Горбачов пробував, щоб у відповідь на його згоду щодо об'єднання німецьких земель гарантувати нейтралітет Німеччини. Тобто, щоб Федеративна Республіка Німеччина вийшла з Північно-Атлантичного Союзу, а Німецька Демократична Республіка з організації Варшавського договору, яка, втім, швидко перестала існувати. І, як ми знаємо, тодішній федеральний канцлер Німеччини Гельмут Коль не погодився із цією пропозицією радянського лідера, і нічого не відбулося. Німеччина воз'єдналася, залишилася членом НАТО, стала одним з провідних членів Європейського Союзу, економічним локомотивом Європи. Так що не потрібно побоюватися гарантій безпеки для України навіть в ситуації, коли не всі українські території будуть повернуті в результаті наступу українських збройних сил, і частина цих територій залишиться під тимчасовою юрисдикцією Російської Федерації. Рано чи пізно, і це також буде гарантувати вступ України до НАТО, ці території також будуть повернені, а агресор покараний і він відмовиться від своїх незаконних дій. Досвід Радянського Союзу яскраво свідчить про те, що це є можливо. Однак, якщо залишати Україну за порогом НАТО аж до того моменту, поки не буде ухвалено якесь рішення про політичну угоду з Російською Федерацією, це може спонукати до нової війни. Про можливість цієї війни, до речі, сьогодні говорив колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, який є справжнім голосом намірів свого Попередника і спадкоємця на посаді президента Російської Федерації Володимира Путіна. Медведєв чітко сказав, яким є план Росії щодо продовження війни з Україною. Він підкреслив, що Москва не збирається йти на жодні перемовини з чинним українським президентом Володимиром Зеленським. І це означає не просто відмову від перемовин із Зеленським, а відмова від перемовин з будь-яким українським лідером, який не буде капітулювати перед Російською Федерацією. Однак Росія передбачає можливість тимчасового перемир'я з Україною для того, щоб краще і ретельніше підготуватися до нової війни з ненависною для Володимира Путіна та Дмитра Медведєва державою. І ми чітко маємо усвідомити, якщо Україна буде членом НАТО, ніякої нової війни не буде. Навіть якщо вдасться домовитися про перемир'я, Росія вже після того, як Україна стане членом НАТО, ніколи не ризикне ядерною війною із цивілізованим світом. Зникненням з мапи світу Москви, Петербурга та інших російських міст, які можуть реально стати метою для ядерного удару у відповідь з боку Сполучених Штатів та інших країн-членів НАТО. Навіть така можливість не буде розглядатися. А от якщо Україні скажуть, що перемир'я – це не привід для НАТО і для безпеки, тоді, звичайно, Путін і Медведєв будуть готуватися до нової війни, збирати на це гроші, виробляти нову зброю і через рік, два, три знову нападуть з російської сторони на Україну, на країну, в якій люди будуть жити у чеканні нового конфлікту, а значить ніяких інвестицій, значить виїзд людей за кордон, значить відсутність гарантій розвитку. Так що треба серйозно оцінювати наміри російських лідерів і серйозно думати про те, що Україна здатна бути такою країною, як Західна Німеччина, і стати членом Північно-Атлантичного Союзу в будь-якому разі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!